Вважається, що Новий рік та Різдво потрібно зустрічати у родинному колі із найближчими і найріднішими людьми. А широке коло друзів на веселі розваги і забави варто збирати на старий Новий рік. Цьогоріч на свято Василя благодійний фонд «Карітас Волинь» спільно із парафією святих апостолів Петра і Павла організував святкову вечерю для тих, кому на ці різдвяні свята, мабуть, чи не найбільше не вистачає родинного затишку та тепла, для вимушених переселенців зі Сходу. Директор фонду отець Володимир Кметь наголосив, що це чудова нагода поділитися традиціями святкування одне із одним та підтримати людей, котрі ці святкові дні змушені проводити далеко від рідних домівок.
Кожного року якась певна доброчинність, ми завжди щось вводимо, щось продовжуємо. І мені вже не раз казали, давайте ми зберемося на ті свята, зробимо спільну вечерю, де зможемо поділитися теплом з іншими людьми найпотребуючими. Цього року благодійний фонд «Карітас» з травня місяця допомагає родинам-переселенцям зі Сходу та Криму. І направду хотілося, щоб ми наші звичаї, наші традиції могли поділитися трошки з ними. Ми могли допомогти їм, бо ми справді їм підтримуємо, бо кожна людина, яка могла би опинитися в скруті, відчуває ту тепло і ту доброту. І направду, коли кожен подивиться, які тут страшні бандерівці, як вони тут всіх їдять, скільки рабів вони мають, то насправді міняється трошки розуміння. І ми дякуємо, що ви є тими людьми, які будуть сіяти те зерно у вас з часом, надіємося, на батьківщині. Я думаю, що найкраще поєднання – це і теперішній час, коли ви будете брати ті традиції, історію і будете її сіяти в себе вдома.
Гості мали змогу переглянути цікаву виставу «Різдвяний вертеп». Присутніх віншували щедрувальники, а завершували вечір за багатим столом із традиційними українськими стравами, смачними варениками, пиріжками, ковбаскою та іншим.